Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
TikTok заполонили.
Тюльпани на вагу, ціна 250 гривень за 2 кілограми.
Чому така низька ціна?
Багато садівників вони їх викидають.
А тому якістю покупці незадоволені.
Просто чвакає. Дай Бог, що тут десяток, якщо вийде, вместо 5 кілограм.
Як придбати цибулину тюльпана, яка гарантовано зацвіте? Пані Ольга – майстриня із Білгород-Дністровського. Вона мріяла про яскравий квітник у себе біля дому.
У мене небольшой огород.
В мене невеликий город, нічого не росте. А я хотіла розвести, аби було багато тюльпанчиків.
Тюльпанчиків.
І ось у стрічці TikTok побачила вигідну пропозицію.
Ми продаємо тюльпани на вагу, ціна 250 гривень за 2 кілограми.
Ольга одразу замовила.
Я написала, що...
Я написала: дівчата, якщо тюльпан хороший, я візьму 5 кілограмів.
За 5 кілограмів продавці попросили 550 гривень. Разом із доставкою вийшло 700.
От ми получили, я його вскрила.
Ми його отримали, я відкрила та очманіла, що він мокрий-мокрий.
Мокрий-мокрий.
Мрії про власний квітник розтанули, а тому пані Ольга вирішила поділитись досвідом у себе в TikTok.
Просто чвакає. Дай Бог, що тут десяток, якщо вийде, вместо 5 кілограм.
У трьох відео жінка поділилась деталями невдалої покупки. Однак у коментарях з'ясувалося, вона не одна така.
Я вже купила 2 кілограми, майже всі хворі цибулинки і всі гниллю покрилися.
Це все правда, я взяла 10 кілограм. Це якийсь брак. Кожна цибулина гнила або із п'ятном.
Я замовляла 2 кілограма, відправка з Почаєва була, але такий кошмар прийшов, що жах. Ймовірність проростання квітки з такого матеріалу 10% зі 100.
Ольга зізналась, тюльпан не тільки приїхав мокрим, а ще й хворим.
Бачите, вже от грибкове заболівання.
Бачите, грибкова хвороба. Воно стоїть, сушиться, але його потрібно пролікувати, аби грибок не з'їв.
Щоб його не з'їв этот грибок.
Ці ж відео ми показали й досвідченому садівнику вже у третьому поколінні Петру Барашу.
Мій дідусь, бабуся займалися рослинами, мама з татом, і так до мене воно перейшло.
Садівник каже, на відео звичайний стан цибулин після вигонки.
Вигонка – це тюльпани, які вирощують до свят, тюльпани, які вирощують не в сезон, тобто це зимовий період, там, літній період.
Тому саджанці повністю ослаблені. Зазвичай фермери їх просто викидають, а тому й ціни на них копійчані.
Багато садівників, тобто мої знайомі, які займають, можна сказати, найбільшу частину на ринку в Україні, вони їх викидають.
Адже щоб проростити таку цибулину, потрібно її правильно просушити при температурі не більше 20 градусів та кожну обробити від грибка. І навіть це не гарантує результату.
Можуть декілька років наростати, щоб потім зацвісти, а можуть взагалі не нацвісти.
Ми поспілкувались із співзасновником одного із найбільших інтернет-маркетів по продажу саджанців в Україні Петром Тоненчуком. Цим бізнесом він займається вже 15 років. Каже, через те, що звичайній людині складно виростити гарний тюльпан із цибулини після вигонки, вони їх не продають.
Ідеальний період купівлі і посадки тюльпанів – це з вересня по грудень. Даже в грудні можна ще його посадити. От якщо в цей період знайти, купити і посадити тюльпан, тоді він зацвіте. Весь інший період – це або тюльпан, який просто не продали і продають, і він шанси того, що він у вас не зацвіте.
В цей період ціна за цибулину буде дорожча, однак ви точно будете впевнені, наступної весни перед вашим домом точно з'явиться омріяний квітник.